Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні вісімнадцять годин. Я Олександр Просяник і починаємо з новин. У Тернополі триває триденна жалоба за загиблими дев'ятнадцятого листопада внаслідок масованої російської атаки. Досі не завершили пошуково-рятувальну операцію на місці удару однієї з ракет по житловому будинку. Фахівці працювали всю ніч. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, на тепер відомо про двадцять шість загиблих, серед них троє дітей та дев'яносто три поранених. У місті критично пошкоджені дві житлові дев'ятиповерхівки. Більше інформації дізнаємося від міського голови Тернополя. Сергій Надал з нами наживо. Пане Сергію, добрий день.
Вітаю вас.
Отже, розкажіть, будь ласка, на якому етапі зараз рятувально-пошукова операція, доля скількох людей залишається невідомою? І, власне, з якими складнощами взагалі доводиться стикатися під час пошуків?
Ви добре сказали, рятувальні служби працювали цілу добу, не зупинялися. На жаль, операція триває до цього часу. На одному з об'єктів на вулиці Стуса це п'ятдесятиодноквартирний будинок, який знищений повністю, який не підлягає відновленню. На даний час за цим місцем проживання нам ще невідома інформація про двадцять осіб. Теоретично вони можуть знаходитися в цьому будинку або під його завалом. Там постійно знаходяться і рятувальники, і психологи, і поліція. Роботи ведуться. І є ще інший об'єкт, інша багатоповерхівка, де постраждали повністю вигоріли, знищені сімдесят дві квартири, де зараз проводяться обстеження фахівцями для того, щоб дати висновок, чи взагалі збережені несучі елементи конструкції, чи підлягає він ремонту і відновленню. На даний час мешканці цих будинків, їм запропоновано окреме поселення. Більшість з них для себе прийняли рішення, що не будуть ночувати в своїх рідних, знайомих, близьких. Частина, яка потребувала допомоги розселення, вони забезпечені місцем проживання, забезпечені харчуванням. Сьогодні виконавчий комітет прийняв рішення про виділення коштів. Ми всім мешканцям цих квартир, які знищені, які пошкоджені, починаючи з сьогоднішнього дня, починаємо фінансувати кошти на підтримку. Можливо, ці кошти будуть потрібні їм на оренду іншого житла, поки завершаться ремонтні роботи, або поки не отримують відповідну компенсацію, або на якісь інші їхні потреби. В лікарнях на даний час перебуває ще п'ятдесят три людини, з них двадцять дітей. Є окремі, чий стан достатньо критичний, але медики також борються цілу добу, щоб життя врятувати. На жаль, вчора троє людей померли в лікарнях.
Угу. А тоб-, тобто про яку загальну кількість жертв тоді ми можемо на зараз говорити? Які цифри загиблих, поранених?
Ну, на даний час ви сказали правильну інформацію, на даний час загибло двадцять шість людей, але ми розуміємо, що їхня кількість збільшиться.
Угу. Угу.
Також було пошкоджено, я так розумію, і сусідні будинки, зокрема, повилітали вікна. Зараз на вулиці холодно. Чи вдалося вже якось позатуляти ці вікна, де повилітали шибки?
Так, за інформацією, яку зробили обстеження, це понад тисячу сто дванадцять вікон, які вилетіли, які потрібно замінити. На даний час ведуться роботи по тому, щоб затягнути їх плівкою. Комунальники працюють на всіх об'єктах, але всі вони забезпечені, всі ці будинки зараз забезпечуються подача теплоносія. Сьогодні хочемо забезпечити відновлення тепла, газу, електрики в той будинок, де частина під'їздів знищена, для того, щоб ті, хто будуть мати можливість, хто буде мати бажання, мали можливість повернутися і проживати в будинку. До цього часу з, з підвалів викачується вода, оскільки після тушіння пожежі багато залиті всі підвали. Тому паралельно проводяться і ремонтні роботи, і викачування води, і затягування плівкою, і, і почала працювати комісія, яка обстежує будинки для того, щоб підтвердити факти знищення, для того, щоб люди мали можливість подати заявки на її відновлення, отримати відповідну компенсацію. Зараз працюємо з представниками уряду, щоб мешканці будинку, який знищений повністю, швидше мали можливість отримати кошти на придбання нового житла.
А що зараз у місті з електропостачанням? Зараз у всій країні складна з цим ситуація. Як у Тернополі після цієї атаки?
Ми перейшли на графіки відключень, але графіки є поки що на даний час планові, вони є доведені до відома населення, в межах цих графіків проводиться відключення.
Я вам дуже дякую за оперативну інформацію. Нагадаю глядачам, з нами наживо був міський голова Тернополя Сергій Надал.
Дякую вам.
У Херсоні через російський обстріл корабельного району постраждала сімнадцятирічна дівчина. Як сповістили в Херсонській міській військовій адміністрації, снаряд прилетів у будинок, де перебувала дівчина. З травмами її доправили в лікарню. В області за добу загинув один чоловік, ще двоє людей постраждали. Під російським вогнем опинився тридцять один населений пункт. Пошкоджено багатоповерхівку і три приватні оселі, побиті приватні автомобілі та газогін. Цієї ночі Росія запустила по Україні сто тридцять шість дронів, близько вісімдесяти з них шахеди. Про таке повідомили у повітряних силах. Збито або вдалося подавити сто шість ворожих безпілотників різних типів на півночі, півдні і сході країни. Зафіксовано влучання двадцяти дев'яти ударних Б П Л А на шістнадцяти локаціях, а також падіння уламків на трьох локаціях. На Сумщині через російський обстріл загинуло троє чоловіків. За даними ОВА, це сталося в Великописарівській та Краснопільській громадах. Ще одного чоловіка поранено в Сумській. За добу під ворожими ударами опинилися тридцять сім населених пунктів. У дев'яти громадах зафіксовані пошкодження приватних будинків, цивільної інфраструктури та автомобілів.
шістдесят один раз за минулу добу росіяни обстрілювали Чернігівщину. Про таке повідомляє ОВА. Ворог використовував еф пі ві-дрони, ударні безпілотники, міномети, артилерією. У Новгород-Сіверському районі ланцет влучив у транспорт одного з підприємств видобувної промисловості. У Семенівці пошкоджено оселі, адмінбудівлю, автівку. Приватний будинок ворог атакував і в Корюківському районі, а ще автівки та мотоцикл. У Чернігівському районі військові ер еф поцілили в енергооб'єкт. На Дніпропетровщині у Павлоградському районі поранено трьох чоловіків. Як розповіли в ОВА, вони постраждали внаслідок атаки безпілотників. На місці спалахнула пожежа. Горіло і в Синельниківському районі. Окупанти скинули каби та били безпілотниками по Межівській та Васильківській громадах. Зайнялася ферма, загинули свійські тварини, пошкоджені адмінбудівлі, лінія електропередачі. Під ударами артилерії, ер ес зе ве та дронів опинився й Нікопольський район. Йдеться про Нікополь та чотири громади. Поліцейські показали, як евакуювали поранену жінку під час атаки російських дронів. Патрульні працювали на місці попереднього удару росіян по приватному обійстю, коли почули характерний звук еф пі ві, і за мить пролунав вибух. Як виявилося, ворожий дрон поцілив у припарковану біля продуктового магазину цивільну автівку.
Скільки пострадавших? Один? В Капуловці є пострадавший, в машину прильот рядом тут. Будемо зараз вести потерпілого в больницю, як прийняв.
Давайте турнікет накину. Як ви себе чувствуєте? Есть у вас штырь? Аккуратно.
Бійці тридцять третього окремого штурмового полку, які виконували бойові завдання на Харківщині, Сумщині, Курщині та Донеччині, потребують нашої допомоги. Артилеристи тридцять третього О Ш П точно влучають у цілі і рятують життя. Щоб діяти швидко і мобільно, підрозділу терміново потрібен надійний пікап. Допоможімо хлопцям зібрати кошти на такий автомобіль, бо ця техніка рятує життя воїнів. ку ар-код і номер картки для донатів ви зараз бачите на своїх екранах. Зауважу ще, що з таким пікапом хлопці заощаджують час, тобто боєприпаси та важливе обладнання доставляються на лінію зіткнення швидше. Пікап збільшує мобільність підрозділу і зменшує ризики для логістики, а отже дозволяє швидко змінювати позиції. А ще це пряма допомога на фронті. Ми бачимо результат одразу. Артилеристи тридцять третього штурмового полку нищать позиції окупантів, склади, техніку, колони ворога. Ваш донат за ку ар-кодом та номером картки на екрані допоможе придбати надійний пікап і комплектувальні необхідні вже сьогодні. Тож долучайтеся, підтримуйте тих, хто нас захищає.
Ми, артилеристи тридцять третього окремого штурмового полку, бажаємо вам здоров'я і віри в нашу спільну перемогу над ворогом. Б'ємо його нещадно і просимо вашої допомоги у добрій святій справі, а саме придбанні швидкого невибагливого пікапа для виїздів і блискавичної зміни позицій. Ваш донат допоможе нам берегтися від ворожого вогню і робити далі свою роботу. ку ар-код і номер картки на екрані. Просимо вас про збір, а результати ми гарантуємо. Слава Україні!
Цієї ночі в російській Рязані було гучно. У місті пролунало понад десять вибухів під час атаки на ен пе зе. За попередніми даними, під ударом міг опинитися Рязанський нафтопереробний завод, стратегічний об'єкт, який щороку виробляє понад вісімсот сорок тисяч тонн авіаційного пального для російської авіації. Саме той завод, що забезпечує паливом літаки, які атакують українські міста. Росіяни традиційно повідомляли про нібито роботу пе пе о. Велика Британія підтримує прагнення Дональда Трампа до миру в Україні. Водночас там зауважили, що Росія може вже завтра припинити війну, вивівши свої війська з України. За інформацією Reuters, американський так званий мирний план передбачає, що Україна поступиться частиною території та озброєння. Але представник британського ем зе ес наголосив, достатньо, щоб Росія припинила незаконне вторгнення. Нагадаю, медіа заявили, буцімто Дональд Трамп схвалив двадцятивосьмипунктовий план миру між Росією та Україною, який його команда розробляла на останні тижні. Німеччина готова допомогти Україні налагодити виробництво далекобійних ракет на власній території. На спільній прес-конференції зі шведським прем'єром Ульфом Крістерсоном у Берліні Мерц зробив заяву. Коли журналісти знову запитали про постачання таурусів, він відповів несподівано.
Zu tun. Das ist ein reiner Terrorkrieg gegen die Zivilbevölkerung der Ukraine.
Мовляв, озброєння більше публічно не обговорюватимуть. Хай для Москви залишається невизначеність. Але канцлер підтвердив, партнери роблять усе, щоб оснастити українську армію зброєю з відповідною дальністю. І це триватиме найближчі тижні і місяці. А якщо буде потрібно, аж до виробництва такої зброї безпосередньо в Україні. Мерц також наголосив, що найсильніший важіль тиску на Кремль – це використання заморожених російських активів.
Long Range Fire, wie wir es äh, technisch sagen.
Ми домовилися, що більше не будемо публічно обговорювати деталі, оскільки ми також вважаємо, що для російської сторони повинна залишатися певна неясність стосовно того, наскільки ми надаємо військову підтримку.
Die ukrainische Armee wird ausgerüstet mit äh, solchen Waffensystemen. Äh, wir haben verabredet, dass wir über Details äh, nicht mehr öffentlich reden, sondern weil wir auch äh, der Meinung sind, dass äh, es eine gewisse
У водах Великої Британії російський шпигунський корабель «Янтарь» спробував осліпити лазерами британських пілотів. Про провокацію Москви розповів міністр оборони Сполученого Королівства Джон Гіллі. Російське судно-шпигун увійшло в британські води на північ від Шотландії і картографує підводні кабелі, життєво важливу інфраструктуру королівства. Коли британці підняли по тривозі фрегат і розвідувальні літаки, щоб відстежити його, з Янтаря направили лазери просто на пілотів. Британський міністр натякнув, що правила ведення бойових дій для ве ем ес змінено, а військові варіанти відповіді вже розроблені. Додам, що другого листопада Янтарь зник із радарів і востаннє його бачили біля берегів Латвії в Балтійському морі.
As I speak, a Russian spy ship, the Yantar, is on the edge of Scotland, having entered the U K's wider waters over the last
Ці дії Росії є надзвичайно небезпечними, і це вже вдруге цього року, коли цей корабель «Янтар» розгортається в британських водах. Тож моє послання Росії та Путіну таке: ми бачимо вас, ми знаємо, що ви робите.
vessel designed for is deeply dangerous.
І якщо «Янтар» вирушить на південь цього тижня, ми готові. Я змінив правила ведення бойових дій флоту, щоб ми могли уважніше стежити, уважніше контролювати діяльність «Янтаря», коли він перебуває у наших ширших водах.
And this is the second time this year this ship, the Yantar, deployed to U K. My message to Russia and to Putin is this: we see you, we know what you're doing, and if the Yantar
У нас є військові засоби, готові до дій, якщо «Янтар» змінить курс. О тринадцятій будуть ще новини, ну а зараз передаю ефір Анні Каменєвій.
Дякую, Олександре. Продовжимо буквально за дві хвилини.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.